Наземний, підземний, повітряний, водний. Нас транспорт домчить будь-куди, хоч сьогодні. Вантажний буває він і легковий, а ще спеціальний і допоміжний. Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про транспорт. Є транспорт, який пересувається по землі. Це автомобіль, автобус, тролейбус, трамвай, потяг, мотоцикл, велосипед, вантажівка. Є транспорт, який пересувається по воді. Це корабель, катер, човен, баржа. Є транспорт, який пересувається по повітрю. Це літак, вертоліт, повітряна куля, дельтаплан. Скажіть, кого перевозять трамвай, тролейбус, автомобіль, автобус? Вони перевозять людей, пасажирів, тому цей транспорт зветься пасажирський. А що перевозять самоскид, бус, бульдозер, вантажна машина? Вони перевозять вантажі, значить, цей транспорт вантажний. Скажіть, автомобіль – це який транспорт? Водний, наземний чи повітряний? Це наземний транспорт. А повітряна куля – це який вид транспорту? Повітряний. Човен – це який вид транспорту? Водний транспорт. А літак – це який вид транспорту? Повітряний. Корабель по чому пересувається?
По воді. Пожежна машина – це який вид транспорту? Наземний. Велосипед по чому пересувається? По землі. А керують транспортом люди, але називаються вони по-різному. Чим керує водій? Кораблем, автомобілем чи вертольотом? Чим керує машиніст? Потягом, автомобілем чи катером? Чим керує пілот? Вантажною машиною, баржею чи літаком? Чим керує капітан? Вертольотом, кораблем чи тролейбусом? Чим керує велосипедист? Звісно, велосипедом. Чим керує мотоцикліст? А чим керує тракторист? Назвіть транспорт, зображений у таблиці, разом зі мною. Літак, таксі, трамвай, вантажна машина, човен, велосипед. Пограємо в гру, яка зветься «Рими». Я почну речення, а ви його продовжіть. В цирку їхали ведмеді на новім велосипеді. Дуже весело мені мандрувати у Човні. Гарний наш пілот мастак, добре водить він літак. Величезні гарні шини у вантажної машини. Їздить містом з краю в край і катає нас трамвай. З мамою, татом разом всі їдем в гості у таксі. Оберіть, який транспорт зайвий: корабель, човен, катер чи трамвай? Зайвий трамвай, бо це наземний транспорт, а все інше водний. Що зайве? Автобус, катер, тролейбус чи машина? Зайвий катер, бо це водний транспорт, а все інше наземний. Що зайве? Літак, повітряна куля, човен чи вертоліт? Зайвий човен, бо це у нас водний транспорт, а все інше повітряний. Що зайве? Самоскид, автобус, трамвай чи тролейбус? Зайвий самоскид, бо це вантажний транспорт, а все інше пасажирський. Що зайве? Самоскид, вантажна машина, бульдозер чи тролейбус? Зайвий тролейбус, бо це пасажирський транспорт, а все інше вантажний. Що зайве? Поліцейська машина, карета швидкої допомоги, тролейбус чи пожежна машина? Зайвий тролейбус, бо це пасажирський транспорт, а все інше спеціальний транспорт. Молодці, малята!